Благословляє дитину. Не знаю, як він це робив. Є різні фотографії, не фотографії, картини. Він бере на руках і там, ми не знаємо, як це робив. Але після цього, після першої промови, він звертається до батьків, але до Марії і вже пророкує. І ось це пророцтво, яке він говорить до Марії, про майбутнє, яке наступить через трохи часу. Про майбутнє, я думаю, що Семен навіть не до кінця усвідомлював, що він пророкує. Бо це пророцтво стосується і нас, і зараз з вами. Людей, які живуть в Україні, не тільки в Україні. Воно до цих пір стосується цього. Так, в першу чергу, воно стосувалося життя Ісуса Христа і як його приймуть. Але воно й зараз говорить про моє і ваше майбутнє, і про мій і ваш вибір. І ось ми живемо в час, коли це пророцтво виконується. І ми також є частиною того, як це пророцтво виконується. В одну сторону чи в іншу, але ми частиною цього. І ось вибір за нами, вибір за тобою і за мною. Як це пророцтво, воно виконається у твоєму і моєму житті. І ось як звучить це пророцтво. Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі і на знак сперечання. І душу проши самій же тобі, що відкрились думки сердець багатьох. Він говорить, я думаю, що в цей час там Йосип був поряд, він слухає ці слова. І ось просто звучить так. Ось ви принесли сина, і він буде на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. Ця дитина буде настільки унікальною, що через неї багато людей або піднімуться, або впадуть. Він буде, написано, знак сперечання. Люди навіть поза ним будуть про нього спілкуватися і не знаходять часто спільної мови. Для одних він буде на падіння, для інших на уставання. Він говорить тут про Ізраїль, хоча насправді це не тільки про Ізраїль. І ось що ці слова означають. Ісус викличе розділення. Одні його відкинуть, не захочуть приймати те, що не вчить, не сприймуть його як Месія, і зараз не сприймають його як Месію, <clears throat> відкидаючи його вчення, відкидаючи його божественність.
Признаючи його як пророка, наприклад, відкидаючи фізичний факт його існування. Одні так відкидають, інші, написано, і уставання в Ізраїлі. Інші його приймають і прийняли тоді. Не просто прийняли, що він існує, прийняли як і основу свого життя і на ньому будують. Одні відкидають, як камінь, який наріжний, інші беруть його в своїй будівлі, в своєму житті, використовують як наріжний камінь, на ньому будують. Будують своє спасіння. Одні ще за часів Ісуса Христа вони його відкидатимуть. Його вчення відкидати, не віритимуть те, що Він говорить. Інші повірять. І більше того, виконуватимуть те, що Він говорить. Пройде час, Ісуса Христа вб'ють і будуть його учні. І перед ним буде серйозний вибір. Відкинути те, що Він вчив, залишити. Якийсь час пройшов, ми, може, неправильно ходили, тепер навернулися на правильну дорогу. Чи навпаки, в тому стояти. Повірити те, що він не просто був їхнім вчителем, а він був Сином Божим, який помер за них. І оце те, що і зараз стосується. Ісус і зараз викликає різні реакції в людей. Одні його приймають, живуть згідно Його слова, в своєму житті живуть так, як Він повелів, виконують, намагаються, щоб їхнє життя відповідало Його життю. Задають собі внутрішнє часто питання, а як би зробив Ісус? А інші відкидають. Лишають це на потім, лишають це на старість, лишають як інші, так і я, якось з батьками. І по-різному можуть реагувати. Але одні або приймають, або ні. Для когось і зараз настала неділя, багато де буде причастя, і от вибір за кожною людиною. Піти до церкви і взяти участь в хліболоманні, тобто прийняти те, що народжений, і той, про кого пророкує Семен, він є на уставання, він є тим, на кого хто спасе і врятує, прийняти це вірою. А для когось це просто не потрібно, неважливо. Деякі навіть не вірять в це питання, де ти?
І ось написано так, що він знаком сперечання став таким, настільки він став знаком сперечання, що написано, говорить Семен до Марії, і меч душу прошиє самій тобі. Настільки важливо. Я дивився одне <clears throat> відео, є блогер Птушкін, і питають нього, як твоя мама відноситься до твоїх відео. Він каже, один раз моя мама спитала, як знать, хто тобі поставив дізлайк. Я не знаю, що вона хотіла зробити з тою людиною. Посварить, моєму сину не вздумай ставити дізлайк в відео. Я не знаю. Але проста річ, її дитина зняла відео і виклала в мережі, де можна ставити або лайк подобається, або не подобається. І мамі вже неприємно, що є люди, які чомусь поставили не подобається. Ладно, би не поставили нічого, ну, нейтрально, то він вклав багато, а вони поставили не подобається. Тут ситуація незмірно серйозніша. Написано, буде таким знаком сперечання, що ті люди, які не приймуть, вони не зупиняться на тому, що не приймуть. Вони його вб'ють. І без самій тобі меч прошиє душу. Бо ще при житті Марії вона бачила, як її сина відкинули, і ті, хто відкинули, розп'яли його. Вони не могли знаходитися поряд з тим, що він так вчить, він так поводить, він так говорить, він так зціляє. Їм вони не могли поряд з цим знаходитися. І вони підбурювали народ для того, щоб вбити його. І ось цей заклик звучить до нас сьогодні. Це слово звучить до нас. Перед нами дуже часто вибір. Ви про це знаєте, і ви вибираєте, і я вибираю. Робити те, що вчив Ісус Христос. Прийняти віру її на практиці, показувати, що Він є Сином Божим в моєму житті, бо Він таким є. Але чи є повеління, вони є в моєму житті важливими? Чи десь це цим знехтувати? Тому що прийняття Ісуса Христа говорить про те, ми минулу неділю говорили про повне і беззаперечне слідування за Ним. Це означає, що ти робиш все, що Він каже. Не знехтуєш. Знаєте, що значить слово знехтувати?
Це так до якоїсь інформації, до якогось повеління, до якогось оголошення відноситься так зверхньо. То не для мене написано, то люди не шарять, то вони не вміють, то, по-різному може бути. Я, буває, їжджу <clears throat> в таксі, і там є люди, які знають Київ, або думають, що знають Київ. І вони говорять з навігатором. Та що ти мені показуєш? Я пойду так. Оце щось трошки про зверхнє відношення. Не то, що всі погані, ви все-таки, це просто внутрішнє відчуття. Не треба мені розказати, я знаю як. Отак буває відношення до того, що повелів Христос. Воно то так, но я тут знаю, як питання вирішувати, як будувати відносини з дружиною, з підлеглими, з начальниками, з усіма. Я знаю, так, воно трошки не працює, не зовсім правильно, а я знаю як. Або зверхнє відношення – це лишити без уваги. Це, знаєте, коли кажуть дитині щось, а вона не чує навіть, що їй кажуть. А буває, все добре чує і спеціально все поводить, ніби не чує. Це також таке відношення. Так воно є. І навіть в неділю про це говорив проповідник чи пастор говорив. Та то таке. Я навіть не зауважив. Роздумувати мені це, виконувати чи ні, не зауважив. Це вибір, він стоїть і зараз. Перед кожною людиною не тільки один вибір в житті – прийняти Ісуса Христа або відкинути. Він стоїть і зараз. Сьогодні, завтрашнього дня, післязавтра ти прийматимеш те, що Він повелів, виконуватимеш, і це для тебе стане камнем наріжним, жити так, як Він повелів, або десь відкинути. Одна з речей, ми зараз через трошки будемо молитися за омиття ніг, одна з речей, яку лишив приклад для нас, Ісус Христос. Він лишив цей приклад. І ось завдання і питання до кожного, хто повірив, хто знає про це. Робити це або не робити. Ні, омиття ніг не робить нас святішими, кращими від інших. Але це все одно маленький, але виклик. Знаєте, це як вдома. У вас було таке, що ви десь поїли і посуд такий помить, чи трошки пізніше. Це не то, що ти сідаєш, довго думаєш, але все одно маленький вибір він є. Зробити це чи відкласти. І цей вибір стоїть. Умивати сьогодні ноги чи час потратити інакше. Но більше то важливіше питання.
Це стиль життя. Тому що ми знаємо, що умиття ніг, воно говорить про те, щоб людина була слугою тим, хто поряд з ними поряд знаходиться. Служити, допомагати, не думати тільки як про мене, але про іншого. І цей вибір стоїть. Прийняти це чи ні? І оце повеління бути меншим, воно і зараз. Повеління Ісуса Христа є знаком сперечання. Одні або відкидають, бо так життя не побудуєш, щастя не побудуєш, по-іншому це повинно працювати. Або людина просто приймає і робить в своєму житті так. За Ісусом ходило багато людей. Навіть ті, про яких написано, що оце призначені багатьом на падіння. Ходили люди по-різному. Хтось ходив навіть підловити. Хтось ходив, тому що бачили чуда. Хтось ходив, тому що поїв і ще хотів поїсти. <clears throat> Були люди, які були учнями Ісуса Христа. Але доходить момент, коли вони щось почули і йдуть від Ісуса Христа. Ісус Христос, перевіряючи інших учнів, які лишилися, каже до 12-го, може, й ви підете? Вони кажуть, куди нам іти? То й джерела життя. Але протягом життя Ісуса Христа були люди і ходили з Ним, поважали Його. До того моменту ж, поки інтереси їхні і те, про що говорить Ісус Христос, не розійшлися. І ось ми розуміємо, що християнство і учнівство – це не про людей, які якийсь час ходили, поки він одне говорить чи одне робить, вони з ним, бо їх це влаштовує. Ні, християнство – це про прийняття Ісуса Христа повністю, вчення Його повністю, що Він є Спаситель в моєму житті. Це про повністю. І тому вибір за тобою і за мною. У нас часто в житті будуть вибори. Зробити так, як велить Писання, і повірити тому, що Бог говорить. Отак я так роби, так буде краще для тебе. Матимеш нагороду в небі. Чи десь в своєму житті зневажливо, може, зневажливо таке страшне слово, але десь так віднести до цього поза увагою. Так, це є написано в Біблії, але я так і так буду робити. Цей вибір стоїть за нами. Так як ще при житті Ісуса Христа багато людей відкинули, деякі прийняли, і їхнє життя докорінно помінялося. Я не знаю, чи були друзі в учнів Ісуса Христа, але, можливо, були учні, які казали: Яків, ну схаменись, ну не так радикально. Він вчить правильно, ну, ти дійсно думаєш, що він Бог?
Ти дійсно думаєш, що він Бог? Я не знаю. Ну, але життя показує, що десь так і було. Десь вони були. Але хтось прийняв, а хтось не прийняв. Зараз перед нами заповідь, яка нагадує нам, як ми маємо відноситися до людей, які поряд з нами. За нами вибір. Прийняти і в житті це використовувати, чи ні. Давайте ми зараз помолимося, подякуємо Богові і будемо йти, хто омиває ноги, омивати ноги. Великий Бог, я дякую, що ти прийшов на землю. Я дякую, що ти відкрився для нас і став для нас Спасителем. Ми дякуємо тобі. Боже, як багато людей в Україні вони, на жаль, відкидають. Як і люди в Ізраїлі, вони відкинули, так і зараз протягом історії люди, які відкидають, дай їм покаяння і навернення до Тебе, Боже. А допоможи нам в нашому житті приймати те, про що Ти говориш, брати це для себе і виконувати в своєму житті. І коли ми будемо, хтось зараз буде мивати ноги, пам'ятати, це не просто механічна справа, але за цим щось стоїть. Нехай ми приймемо це в нашому житті для виконання, для кожного дня, Боже. Просимо Твого благословення і навіть зараз на умивання ніг дай благословіння, дай влаштування і своє устройство. Тобі слава. Амінь. Ви знаєте, ми зараз умиваємо ноги цієї будівлі, там один кабінет, один клас, який біля сходів для жінок, посередині клас для чоловіків. Хай Бог благословить.